І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. А сьогодні в мене Щоденник Слабака. Роман у малюнках. Ось. Світовий бестселер. У нас автор Джеф Кінні. Ось. А у нас видавництво КМ-букс. Ось. Це записник Гегра. Ось. І це у нас перша частина. В першій частині розповідається, хто він, яку має сім'ю, має друзів, яких. Ось. Він розп... Він почав записувати свій записник, знаєте навіщо? Щоб стати, коли він стане популярним, щоб це не розповідати, мені ліньки. Ось вам книга, усе дивіться та записуйте. Ось. Та він просив маму спеціально не писати, щоб на цьому записнику не було написано щоденник. Щоб хлопці такі, ви знаєте, типа хулігани, його за «Що ти, дівчинка?» Ось. Ззаді. Завжди він будто від... таки відірвав кусочок паперу та приклеїв якийсь типу мем, якусь історію. Наприклад, візьмемо щоденник три, щоденник десять, ось, і подивіться, бачите? Так можна далі розповідати. Ось. Він спочатку ці книги розповідав, як він провів літо. Ось, і що не треба сідати, де треба сідати, де ти захочеш сидіти весь цей рік за партою, бо якщо ти сядеш десь, я не знаю, як це там написано, біля е, або між дебілами, то це буде дуже неприємно. Краще е, можна через дівчатами або біля якогось друга. Ось розповідається, хто подобається дівчатам, у нього є свій рейтинг. Зараз він про свого друга розповідає. І зараз у нас іде одна така ситуація, а їх тут багато. Вона йде прям... Цей записник десь хватає йому на півроку або на рік. Ось.
Розповідає про сир, який, який лежить вже пару десятків або я не знаю скільки років. Сир, який вже згнив, усе, подивіться. Хто до нього доторкнеться, він стане сирною такою людиною. І коли я, наприклад, сирна людина, ось, до друга його доторкнуся, тепер він сирна людина. Так далі. Ось розповідає, як він проводить свої, свої вихідні, як його виганяють з будинку, як його достає младший брат та, серед... та старший брат, бо він середній в сім'ї. І мені це дуже відомо, бо я середня. Ось. Бачите, це його батько, це її, це його матір, але я не знаю, вона якось дивно виглядає. Подивіться на усіх, подивіться на неї. Чому вона не має очей, просто окуляри. Ось, далі. Його старший брат, його менший брат. Ось його друг. І він ще розповідає багато, як його розбудили. В перший день літа його брат сказав, що ти проспав все літо і вже вересень. Ідемо до школи. Такий ой! І почав собиратися. А це була прям ніч. Ось. А зараз розповідається, що можна попа- попастися в... Є дві групи. Таких більш з більшим інтелектом, а другу таких середнячків і, і нижче. Ось. Він хотів, щоб було дуже-дуже легко в групу другу. Ось. Та знаєте чому? Бо подивіться, буде легше, буде менше завдань, і він буде найрозумніший. У нього там будуть найкращі оцінки дванадцятки. Ось і подивіться, підручники для першого і для другого групи. Я багато чого тут розповідають і про Хеллоуін. Ось, у нас є, як він в качалку ходив, та на боротьбу, тобто багато в цій книгі та в багатьох. Я вже їх три прочитала, зараз на четвертій. В одній книгі там не про одну якусь дію розповідається, що він там впав, і на цьому цей сценарій крутиться. А там він розповідається, що стається, згадує історії з минулого. Ось, дуже цікаво. Всім рекомендую, ну а всім пока-пока!